шістсот сімдесят восьмий день в Канаді, знову я затягнув, двадцять друге нуль четверте двадцять п'яте. І сьогодні, о, сяду зручніше, сьогодні минув вівторок. Так, сьогодні вівторок. <laughs> Пройшов сьогодні вівторок, сьогодні зранку знову ледве встав, зібрався, обійшов технічне приміщення, подивився, що там як, кондиціонери, бойлери. Кондиціонери стоять, бо холоднувато було вночі, зранку, ну, сьогодні вдень вже було тепло. Мали би працювати, але температура нормальна. Обійшов то, пішов стандартно до комп'ютера, видрукував заявочки. Сьогодні була одна цікава заявка, її створили давніше, ще десь в п'ятницю. Але попросили прийти сьогодні з десятої до одинадцятої. Якраз там трьохкімнатна квартира і три дівчини знімають, три різні румейчі. Кожна має по кімнаті. І вони так, я так розумію, сьогодні всі. Там була цікава штука. Здерти з скляних дверей ці такі ліпучки захист від дітей, це не дуже така була проблема, я поздирав, вони там почистять. Двері, завіси від, повідходили, теж підкрутив. Була проблема в ванні, де от іменно кран, сам змішувач, тут як крутиться зверху, а тут така от штука, якби носик, звідки тече вода. І пімпочка, яка перекриває воду в трубі, і вона тече в душ. Дуже проста система. У нас інакше. Тут краще. Ну, мені більше подобається. Але та от сам цей носик надівається на мідну трубу і знизу затягується гайкою. Їх хтось колись перетягнув. І вода тече звідси і ззаді ще чуть-чуть витікає. Там не тримає прокладка. Я не бачив, що знизу виямка. Я приніс новий, дивлюсь, тече. Потім гоп, див, нащупав, є. Напевно, Сем крутив, швидше за все прикрутив, але я сумніваюся, це дуже важко перетиснути так трубу, щоб вона аж зігнулась. Там тим більше воно півкругом так зроблено. Ну, але є. І подзвонив до шефа, але я знаю, то, блін, сантехніка і викликати це буде жесть. Він мусить розрізати цей пластик, потім шпаклювати, ціла купа роботи. І я вирішив запхати і ту трубу чуть далі, щоб ця виямка не попадала на резиночку, на резинову прокладку. І вийшло все. Зробив, забавився, там трошечки пішов в водрум, врізав кусок дерева, там пластика такого підкласти, але все вийшло. Супер. Квартиру заявочку закрив, та заявочку закрив, та і все. Решта була дрібниця. Це поміняти батарейки, лампочки. Лампочки міняв. Коротше, в одній із квартир поміняв дві лампочки. В одній, в, в одній ванні одну, в другій ванні і на кухні три. Цілу купу лампочок переміняв. В одній квартирі. В основному там десь одна-дві лампочки, а тут п'ять штук.
От. Знов замок перепрограмовували. Щось мені здається, треба буде туди ставити серцевинку на стандартний ключ. Замок поміняв в поштовій скринці, ну стандартна, дрібнички. Після роботи збиралися поїхати в басейн, але передумали, вже поїли, і після того зразу розслаблення. Ні, ні, я пішов поплавав в ванні. Налив гарячої води, відпарився трошечки, помився, привів себе в порядок. Дуже класна штучка в носі зрізати волосся. Оце, що я купив, це найкраща штучка. Дуже мені подобається. Рекомендую. До речі, в мене була е- іригатор, ну це псикалка чистити зуби, на батарейки, на акумулятор заряджати. І сьогодні Сем зранку, ми зранку стандартно пили каву, і Сем каже, загубив шнур зарядки від нього. Чи хтось має? Ну, ніхто не має такого шнура. Але я ж маю цей Хо-хо-хо, ту псикалку. І я кажу, я тобі дам цілу псикалку. Якщо вона підійде, шнур, то залишиш собі псикалку і шнур, там десять доларів з тебе. І я йому це сьогодні віддав, він завтра мені скаже, що і як. Я думаю, що підійде. Якщо однаковий шнур, то буде мати дві, буде мати запасну одну. Бо в мене з розетки, я більше люблю з розетки. Вона потужна, не треба паритись, не заряджати нічого. Отак. Всюди зараз в світі розетки є. Де там брати? На природу можна взяти зубну щітку. Отакі от справи. Мама сьогодні подзвонила до мене, всипала мені люлей. Чого я на Пасху не подзвонив? Ай, ну на Пасху не подзвонив, я ні, ні до кого, якщо чесно, не дзвонив зовсім. Треба, до речі, подзвонити. Треба буде подзвонити. Так. До брата подзвонив в Німеччину, він там гуляв. Бо не попадаю. Тут зовсім різний часовий пояс. Зранку встаєш, хоп, на роботу, вечором вже з роботи, то треба під час роботи дзвонити. О, сьогодні ще була цікава роботка. Е, нам ви, ви, ну, зробили такі на алюмінію знаки. Як на, зна, на знаки такий хороший матеріал, двосторонній алюміній, середній пластик. Не паркувати машину, два таких знака. І я пишу в офіс, де причепити. А це іменно там, де загружають товар в магазин. Вигрузка, загрузка товару в магазин новий. Бо там паркують машини і фура не може заїхати. У них тут фури величезні, і їм треба місце отак заїхати і чуть-чуть здати назад. І якраз дивлюсь за сервіс, ліфтери приїхали і поставили там машину. Я вже приклеїв, нормально.
На аукціоні поперебивали всі мої ставки, тільки м, оці масажери для ніг, ще два штучки, я їх хочу взяти і протестувати. Один такий, як в мене, ну, дуже подібний, а другий з пультом. Подивлюсь. Цей так і ще не відфотографував. Сьогодні, до речі, продав я м, портативну сауну. Цей чохол і там такий чайник, який пар подає. Так. Було сьогодні щось всякого. Ну, але день минув нормально. Нормально, так. Е, все, вечором замовили піцу. Захотілося піци, навіть не замовили, а пішли в магазин. Тут купили заморожену, розігріли, повечеряли. І все. Лежу я спадки. Па-па.